Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати, друзі, наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Так, Соренто. одинадцятий рік, два і два дизель, автоматична коробка, двісті вісімнадцять пробігу. Так, контакти бачимо, чотирнадцять п'ятсот доларів. Шкіряний салончик, гарний колір з форкопом. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю сім. Так, це дев'ятий рік, семимісна версія, три нуль дизель за ціною п'ятнадцять чотириста п'ятдесят доларів. Є контактна інформація. Фіксую також він-код. Шкіряний салон, автоматична коробка. Більше інформації уточнюйте. Volvo ікс сі шістдесят. чотирнадцятий рік, два і чотири дизель, двісті шістдесят шість пробігу, за ціною двадцять одна тисяча дев'ятсот доларів. Повний привід, Євро шість. Шкіряний салончик. Ось такий варіант. Нісан кашкай в гарному кольорі, класній комплектації. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, ексклюзивна комплектація, шкіра, алькантара, камера триста шістдесят, автомобіль з Франції з пробігом двісті сорок тисяч. Ціна одинадцять двісті доларів, контакти бачимо.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Так, одинадцятий рік модельний, по ВІН-коду десятий, мабуть, буде. Це у нас є два і нуль дизель, повний привід, механіка за ціною дванадцять триста доларів. Шкіряний салончик, клімат-контроль. Так, білий Hyundai Santa Fe. десятий рік, два і два дизель, двісті двадцять шість пробігу за ціною тринадцять двісті п'ятдесят доларів. Автоматична коробка, повний привід в рідній фарбі, пишуть. Контакти ось тут. Шкіряний салон, автоматична коробка. Нісан кашкай, чорний колір. одинадцятий рік, семимісний, коробка механічна. Так, два і нуль дизель, двісті сімнадцять пробігу. Контактна інформація нуль п'ятдесят п'ятдесят шість дев'яносто три вісімсот шістдесят шість. Шкіряний салон, підігріви з форкопом. Audi к'ю п'ять. чотирнадцятий рік модельний, п'ятнадцятий, два і нуль бензин, сто вісімдесят шість пробігу за ціною тринадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Фіксуємо ВІН-код. Ось такий золотистий колір, сі-, сіро-золотистий. Світлий шкіряний салончик, панорама. Renault Koleos. десятий рік, сто вісімдесят пробігу, два і нуль дизель за ціною дев'ять дев'ятсот доларів. Коробка автоматична. Контакти ось тут. Так, по салону. Тканинний салон, клімат-контроль.
Так, ось такий автомобіль. Семимісний Кашкай. Кашкай плюс два, одинадцятий рік, один і шість бензин, сто шістдесят п'ять пробігу, не фарбований, за ціною дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят доларів. З клімат-контролем та підігрівом сидінь. Kia Sorento. Значить, чотирнадцятий рік, два і два дизель, двісті один пробігу. За ціною дев'ятнадцять тисяч двісті доларів. Бачимо контактну інформацію. Автоматична коробка передач. Шкіряний салон. Ось такий варіант. Chevrolet Captiva. дванадцятий рік, два і два дизель на сто тридцять п'ять кіловат, повний привід, автомат, сто сім тисяч оригінального пробігу, без підфарбувань, сервісна історія, два ключі. Стан, пишуть, ідеальний, за ціною дванадцять сто доларів. Так, він код тут ми розглянемо таким чином. Гарна комплектація. Renault Kadjar. шістнадцятий рік, сто вісімдесят один пробігу, за ціною сімнадцять сто доларів. Двигун один і п'ять дизель. Так, повна сервісна історія присутня, не фарбована, пробіг рідний. Контакти нуль дев'яносто дев'ять чотириста п'ятдесят сімдесят п'ять п'ятдесят. Вікно трошки запотіло, погано видно. Тканинний салон. Так, для любителів Mazda сі ікс п'ять є два варіанти. Обидва чорного кольору. Значить, дві тисячі тринадцятий рік, два і два дизель, Sportline, свіжопригнана, сто шістдесят один пробігу в рідній фарбі. чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів, контакти ось тут.
Шкіряний салон. Так, з форкопом та парктроніками. Варіант поруч. Також чорний колір. дванадцятий рік, два і два дизель, свіжопригнана, двісті двадцять чотири пробігу в рідній фарбі, чотирнадцять тисяч доларів. Шкіряний салон. Ось такий варіант. Kia Sorento, чорний колір. Так, тут геть нічого не видно. На шістдесятий рік, два і два дизель, сто сорок п'ять кіловат, автоматична коробка, повний привід, сім місць, шкіряний салон. За ціною тринадцять дев'ятсот доларів. Контакт нуль шістдесят вісім дев'ятсот вісімдесят два тридцять шість. Видно буде він-код. тринадцять дев'ятсот доларів. Hyundai Santa Fe, два варіанти на ринку. Перший такий чорний, темно-сірий, отакий колір. дві тисячі шостий рік, два і два дизель, двісті двадцять пробігу. За ціною дев'ять дев'ятсот доларів. Тут контактна інформація. Салон шкіряний. Кого цікавить, телефонуйте. Так, покажу поруч світло-сірий колір. Це сьомий рік, два і два дизель, сто вісімдесят дев'ять пробігу, десять двісті доларів. Бачимо контакти. Шкіряний салон, автоматична коробка передач. Більше інформації уточнюйте.